Так, якісь відносини ще змалювались, хочеться про них сказати. Відносини 1, 2, 3. Якраз група людей. Разом ведуться справи. У вас темне питання, якісь підозри у вас є по відношенню до людини. Щось ви почали сумніватися, але робота продовжується. І цей процес не зупиняється. І ви дали якийсь термін, не знаю, чи собі, чи людині, справиться вона, чи не справиться, або ви хочете поспостерігати за цією людиною, чи потрібно в подальшому з нею вести справи. Не можу сказати, як начебто на лічильник поставили, що ви хочете собі доказати, чи може це якась перевірка, чи може це якийсь випробувальний термін. Щось тут таке, якийсь проєкт, можливо, з людиною запускаєте. Ви як начебто намагаєтеся створити більш міцні платформи у себе під ногами.